В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. У Нью-Йорку відбулася зустріч у форматі «Група семи плюс Україна», під час якої понад 30 країн і Європейський Союз ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення та реконструкції України. Джозеф Байден наголосив на тому, що цю декларацію оприлюднюють, щоб засвідчити підтримку України зараз і в майбутньому. Він також наголосив, що країни-партнери допоможуть Україні перейти від економічної стійкості до економічного відродження. За словами Джозефа Байдена, на відбудову країни працюватимуть доходи від заморожених російських активів. Володимир Зеленський зазначив, що це спільне зобов'язання сприятиме відновленню України. Воно передбачає координацію відповідних зусиль через українську платформу донорів. Президент акцентував, що ця підтримка має стати відчутною вже цьогоріч. Підписанти чітко заявили, що завдяки колективній підтримці української реконструкції та відновлення вони забезпечать, щоб Росія не змогла досягти своїх цілей, а також зроблять усе, щоб після закінчення війни Україна мала стійку до російських загроз економіку. Спільна декларація відкрита для підписання. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що ЄС підтримуватиме Україну в опорі російській агресії незалежно від того, що робитимуть США. Про це він сказав після завершення Радбезу ООН. Я не знаю, що робитимуть чи не робитимуть американці, США, новий президент. Але досі підтримка Європейського Союзу військова, цивільна, економічна, фінансова, гуманітарна більша, ніж від США. Понад 100 мільярдів євро – це рахунок, який ми сплатили, з них 45 на військову підтримку. Звісно, це менше, ніж США, але це теж важлива цифра. Моє повідомлення чітке. Поки українці бажають чинити опір, ми повинні їх підтримувати. Інакше ми припустимося історичної помилки, заявив Борель. Україна вбачає в Індії надійного партнера у процесі мирних переговорів з Росією. Президент України Володимир Зеленський обговорив з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді шляхи до мирної угоди, яка б забезпечила припинення бойових дій. Київ має великі надії на те, що Індія могла б сприяти досягненню прийнятного мирного договору. Індія є надійним партнером для України, і це глобальна сила, яка може впливати на динаміку і перебіг подій у світі. І ми хочемо бачити участь Індії у процесі мирної формули, оскільки Індія може змінити ситуацію, сказав речник МЗС України Георгій Тихий.
Президент Польщі Анджей Дуда виступив на Генасамблеї ООН, застерігаючи від перетворення війни в Україні на заморожений конфлікт. Він наголосив на необхідності відновлення територіальної цілісності України та припинення зневаги до міжнародного права. Світ не може допустити, щоб російська агресія проти України перетворилася на черговий заморожений конфлікт, заявив президент Польщі Анджей Дуда під час виступу на Генасамблеї ООН. Дуда підкреслив, що війна в Україні дестабілізує регіони, несе пряму загрозу глобальній безпеці. Про це повідомило Польське радіо. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що для того, аби домогтися встановлення миру в Україні, західні союзники повинні зупинити військову співпрацю між Росією, Іраном, Північною Кореєю та Китаєм. Під час виступу на Генасамблеї ООН він нагадав, що Тегеран відправив нещодавно РФ кілька сотень балістичних ракет малої дальності та продовжує постачати дрони камікадзе. Для їх виробництва на території країни-агресора вже навіть побудовано завод. Зброю та боєприпаси, зокрема ракетно-пускові установки та артснаряди, постачає росіянам і КНДР. Держсекретар згадав і про Китай, який, будучи постійним членом Радбезу ООН, є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та інших товарів у Росію. Їх агресор використовує для відновлення, поповнення запасів та нарощування своєї військової машини. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!